Вітаю, рифери! Сьогодні хочу показати і розказати вам про свій маленький акваріум, що в ньому нового, що я з ним збираюсь робити, що я вже зробив з ним. Але для початку хочу, звісно ж, привітати всіх з вчорашнім Днем Незалежності. Я думаю, для багатьох з нас це свято за останні декілька років заграло новими фарбами, в тому числі і для мене. Тому з Днем Незалежності! А тепер давайте про маленький акваріум. Як бачите, він вже знаходиться не на тому місці, де він був. Раніше він був на тумбі біля основного великого акваріуму. Але зараз, як бачите, я зараз покажу вам все. Він знаходиться пабамс, на табуретці. <laughs> На табуретці у взагалі іншій кімнаті. Я вирішив його прибрати звідти, з цієї тумби, бо до нього туди добиратися досить погано, досить незручно, і через це виходить так, що забивається на його обслуговування, там не підмінюється вода, інколи забуваю наповнити автодолив. Ну і взагалі він трошки заріс був. В основному водоростями, але типу макроводоростями. Я вирішив його дістати звідти і все ж таки спробувати з нього зробити щось таке, ну, більш яскраве, більш таке наноакваріум, так? Тобто не просто якесь болотце, а наноакваріум. <clears throat> Як бачите, давайте спочатку розкажу, що він тут робить і як він тут стоїть. Це просто звичайна табуретка з картонкою, щоб не поцарапати, бо табуретка така може подряпати паркет. Далі, ну, це тимчасове його місце, він буде переїжджати на інше взагалі місце, але я подумав, що краще записати відео якраз тут, щоб таке проміжне, поки я буду його чистити, робити всі підміни, щоб він запустився в нормальному стабільному режимі, а потім вже в новому місці, на новому місці запишу таке підсумкове відео, скоріш за все. Отже, поки що він стоїть на табуретці. Це звичайний 30 на 30 на 30 куб. Нічого незвичного, Petworks якийсь, коротше, ну, тобто такий. Тут я його трошки порізав. В нього були проблеми з ось цими стінками, там щось наклеїв, що попало, вийшло, але, типу, якщо, ну, типу, вже під час експлуатації воно особливо не помітно і, типу, нормально, нічого страшного. Вирізав тут, я не знаю, казав, не казав, такий бортик для того, щоб був поверхневий скімер, типу, ну, типу, воно не дуже виходить через те, що тут порізані отвори. Я раніше їх там ззаду ставив скло, і воно тут основна маса води перетікала через верх. Зараз я прибрав те скло, воно, в принципі, Вже так протікає, але типу через верх все одно йде якийсь потічок нормальний, тому нормально. З обладнання тут звичайна якась січа малесенька помпочка, світло, кесіл моє запасне, яке лежало. Налаштування там, типу, інтенсивність на повну, а цей голубе, не голубе, не знаю, тут, здається, оце біле повністю, оце повністю голубе, у мене десь так на середньому знаходиться. Інтенсивність на повну, казав вже, мабуть. Так, опа. І плюс ще останнє, це ось з останнього, це те, що купив отаку накрутку для автодоливу. Я дуже шкодую, що я не купив її раніше. Вона <laughs> працює реально для таких маленьких акваріумів. Ну, типу, так, воно виглядає, може, не дуже класно, там і все таке, але, типу, це те, що, мабуть, і треба для таких маленьких акваріумів. Просто поставив, просто відрізав ці трубки по правильній довжині. Мені треба було, мабуть, трошки довше відрізати, це одразу кажу, але і так нормально. І все, власне, набрав води. Ці у мене зараз півтора літрова, 1,5 літри вистачає там на, ну, може, тижнів на два вистачає. Зараз, може, буде менше, бо, як бачите, тут немає покривного скла. Раніше було покривне скло, тому <clears throat> випаровування було набагато менше. Ось. І єдине, що з цим автодоливом не так, це <laughs> пляшки, власне. Пляшки зараз пішли дуже, дуже тонкі, дуже тонкі пластики. І воно, як бачите, зіжмакується, а це значить, що все, що зіжмакалось, коли набереш повну пляшку, все, що зіжмакалось, воно просто стікає повністю в акваріум, а потім вже тільки вистачає тиску, щоб зупинити це стікання. І без того, щоб повітря тут з'явилось, воно не опускається. Тому краще, ну, в такі пляшки краще їх спочатку там стиснути якось, ну, або просто спробувати стиснути перед тим, як ставити, а потім вже вставляти, ну, на реальну роботу. Або кращий варіант, звісно, просто взяти десь, підібрати якусь кращу пляшку з товщим пластиком. Тоді, мені здається, буде краще. Або можна, до речі, спробувати не півтора літрову, там, а літрову, або там півлітрову, звісно, але ж часу тоді буде менше між наповненнями. Ось, це, власне, все, що по обладнанню було. Раніше тут був ще обігрівач, але на літо зняв. Температуру, якщо чесно, тут навіть не контролюю.
Я впевнений, що вона тут перевищує допустимі норми, бо в квартирі набирається температура там 27, там інколи навіть в спеку 28, але ну, типу, заморочуватися з цим я все ж таки не буду. По живності давайте швиденько пробіжимо. А, так, ще одразу про світло. Світло тут підключене на звичайний просто таймер, розетку на таймері і все. Включається, виключається сама, взагалі без проблем. Тепер по живності. З живності, давайте хоч трошки додам, мабуть, ось так, бо воно цією лінзою, я знімаю якраз цією оранжевою лінзою, воно якось передає кольори хріново. Тому, ну, вже як є, нічого, вибачайте. Трошки все більш оранжеве, ніж воно є насправді. Воно таке трошки більш синювате. Так, окей, давайте почнемо. Взагалі, з таких активних жителів тут тільки... Де воно, де мій палець? Ось палець. Ось там він заховався, крабік такий анемоновий. І, власне, все. Ну, тобто, ще є равлики і є дуже і дуже багато цих хробаків, як їх там називають, вогнених хробаків. Коротше, ті, які жалять. Їх, як тільки починаєш годувати, вони стільки їх вилазять, що це просто жесть. Ну, але, в принципі, ну, нічого, проблем ніяких з ним немає, з ними немає. Зазвичай вони завжди ховаються, тільки оце, коли починаєш щось годувати. Годую я, до речі, дуже рідко цей акваріум. Ну, тобто там кину, може, раз в тиждень щось і все. Далі, ну, равлики, сказав вже, там є один, ось він, один є такий. Це трохи, здається, ну і ще купа всяких ось таких равличків. Вони тут потихеньку розмножуються. Ну, трохи тут не розмножуються, трохи розмножуються тільки в основному акваріумі. <clears throat> Тепер щодо таких, не знаю, пасивних <laughs> жителів. Тут є декілька коралів трохи і декілька анемонів. По суті, тут були анемони ось ці одразу, два Rockflower. Вони переїхали ще зі старого акваріуму. На жаль, вижили тільки вони два. І це, власне, як бачите, вони такі не найгарніші <laughs> екземпляри. Були набагато кращі, там такі прям різнокольорові, але, як бачите, все ж таки умови. Ну, це ще під час переїзду в мене втратилось там декілька анемонів. Вже коли жили тут, то тут вже залишалось тільки ці два.
Далі, з таких зазвичай помітних, це ось це лобофітом, здається. Він зараз <laughs> дуже сумненький. Це, можливо, через те, що я зробив підміну десь, не знаю, минулого тижня чи десь на тижні зробив таку досить велику підміну. Він трошки почав почувати себе сумненько. Зазвичай він розкритий, все нормально, росте вверх, а не так, як зараз. Ну, але таке в нього буває, нічого страшного тут немає. Він, ну і плюс він трошки більше, тобто чому я згадав його зараз. Далі йде горгонарія, здається, так? Звичайно, така просто гілочка, просто щоб росла. Ось тут знаходиться якийсь SPS чи LPS, ну точніше це SPS, скоріш за все, так, покривний такий, чи то енкрустуючий, так? Він себе почуває тут не дуже добре через те, що раніше ось тут біля нього лежали ось ці грибочки. Грибочки жарять так, що мама не горюй, скажімо так, тому він трошки покоцаний, зверху ось росте нормально, все окей. Далі, тут є набір 1, 2, і тут є ще зелена десь третя, як це їх звати, господи? Коротше, гриби, не пам'ятаю як. Рекордії, господи, рекордії, так. 1, 2, вони різні кольори. І плюс десь іще там є під ними. Оце мені цікаво, чи вони... Ну, там не видно нічого, добре. Але все одно, під ними є ще зелененька, спробую якось її, може, дістати, бо вони її затінять повністю. Наступний йде, це, звісно, ось ці грибочки. Мені одного гриба подарували, коли щось купував, одного гриба подарували. В них вже, їх уже, скажімо так, два. Вони себе якраз тут почувають досить непогано. Ну, розмножуються, живуть і так далі. Далі йде набір таких трошки обгризків. Це ось саркофітон якийсь один. Далі ось тут є синулярія дура, здається, це. Ось там ще якийсь саркофітончик, шматочок лежить. Ну, таке. І плюс ще десь ось там є SPS, який є монтипора, яку я хотів спробувати, просто чи вона виживе тут. В принципі, вона вижила, вона втратила повністю свій колір, але, типу, поки що жива. І так, забув сказати ще, забув ще назвати ось цю клавулярію. Клавулярія класна, мені вона подобається дуже. Хоча, можете сказати, що вона виглядає сумненько тут теж. Ну, і це правда, вона маленькі дуже поліпчики, зазвичай вони такі пишні, великі. Але я ж кажу, я запускав трошки цей акваріум, тому так як є.
Далі, з того, що тут було ще. Тут було ще тут по задній стінці дуже багато водоростей. Там була хетаморфа, була ще якась червоні водорості, ще щось. Ну, коротше, не ясно, що. Я їх поки що, не знаю, не захотів викидати. Ой, блін, тут ніфіга. Ось тут туди позапіхував. І хочу зараз прибрати ось цю перегородку, дістати звідти камені і зробити тут якусь таку світло поставити, щоб було така, типу як водорослівичок. Чи воно треба для цього акваріуму? Чесно кажучи, з тим, як я його годую там раз в тиждень, то, мабуть, і не треба. Тому, можливо, це і дурна ідея. Ну, поки що хай буде. Спробую поставити світло, а там побачимо. Якщо вийде нормально прикрутити туди таке маленьке світло, то ну, чого би ні. А якщо не вийде, то просто дістану все та й все. Тепер давайте подивимось. А, до речі, ось це світло, яке я хочу, в принципі, прикрутити. Це в мене лежав ехаймівський світильник такий з такою ніжкою. Ну, типу, не знаю, лежить, чого не спробувати прикрутити. Побачимо, як воно вийде. Тепер. А, так. Про слона в кімнаті, скажімо так. Як ви могли побачити, тут просто засилля. Засилля планарії, її тут стільки, що аж стрьомно інколи. Дуже багато планарій, коротше. І я, в принципі, ну, типу, вона просто негарно виглядає. Вона нічого особливо не робить поганого <clears throat> в акваріумі, але вона просто негарно виглядає. Тому в мене є така штука Flatworm Exit, якої закінчився термін дії в травні, і тому і мені треба його якось використати. Тому, <laughs> скоріш за все, в якийсь момент, не знаю, може на цьому тижні, а може на вихідних, на наступних, буду пробувати труїти в цю всю планарію. Тут особливо немає кому страждати. Ну, ні, є, звісно, є кому страждати від токсинів і все таке, бо тут є і крабік, і корали, скоріш за все, теж не дуже добре будуть почувати під час такого травлення. Тому треба буде, ну, як зазвичай роблять, треба буде відсифонити, я не знаю, їх, мабуть, не вийде. Просто буду починати труїти, засиплю скільки треба по дозі, а потім, коли вже буде видно, що вони, типу, починають або померли, або починають помирати, буду просто сифонити і відсифоню там до, буквально там до, не знаю, 2/3 води заміню і сподіваюся, що, власне, це буде окей. Ну, типу, якось так буду робити. О, до речі, ось вона зелененька, так, її дуже перекрили, треба дістати звідти. Ну, нічого, дістану.
Ось. Так, це, власне, все, мабуть, що я хотів розказати. Загалом акваріум такий <clears throat> безпроблемний. А, так, ще про те, що я сюди дозую. Нічого я сюди не дозую, він живе взагалі тільки на підмінах. І як, власне, я колись раніше казав, що акваріуми можна тримати тільки на підмінах. І м'які корали, якісь анемони, в принципі, будуть жити на підмінах досить непогано. Ну, тобто, як бачите, так, це не ідеальний акваріум, не там виглядає як якийсь суперклас. Але, в принципі, живе, анемони розпускаються, ростуть, гриби діляться, все добре. Клавулярія трошки така, ну, але теж, типу, гарна. Подивимось, зараз буду трошки частіше робити підміни, бо тоді в мене, бо раніше у мене було таке, я не завжди робив підміну, коли робив в основному акваріумі. Десь раз на місяць я, мабуть, робив підміну в цьому акваріумі, тому все виглядало так досить сумненько. Зараз спробую робити, ну, хоча б раз на 2 тижні, може буду робити якраз разом з тим, разом з підмінами в тому акваріумі, ну, тобто таке. Трошки хочу привести його до ума. Та й все. Поставлю десь себе, скоріш за все, перенесу собі десь в спальню. Він такий не гучний. Лампа тут пасивне охолодження, тому тут не буде ніяких вентиляторів, нічого не буде. От і все. Такі от справи. Мабуть, на сьогодні в мене все. Показав вам свій маленький аквас. Оцю все ж таки, мабуть, SPS-ку. Бачите, до речі, SPS-ки теж деякі ростуть навіть при таких, ну, досить поганих умовах, скажімо так. Та? Але в основному тут, звісно, або тут, звісно, всі м'якота. Ось. Та все, коротше, показав вам свій маленький акваріум. Буду його пробувати доводити до розуму. <clears throat> Якось, можливо, щось з'явиться тут краще. Хочу, щоб ці клавелярія розрослась так нормально. А ось тут буде такий, не знаю, весь кут, скоріш за все, цих грибочків. Оце перенесу, скоріш за все, в основний акваріум. Ну і так буде потихесенько собі жити, не тужити. В мене все. Гарного вечора. Бувайте!